Вітаю, друзі! Сьогодні 19 вересня. Сьогодні у Нью-Йорку почала роботу Генеральна асамблея ООН, 78-ма за рахунком. Сьогодні міністр оборони Росії Шойгу полетів до Ірану. Сьогодні Азербайджан почав антитерористичну операцію в Нагорному Карабасі. Ну, маса подій, які сьогодні відбуваються. Сьогодні нібито помер Кадиров у центральній клінічній лікарні Москви. Остання інформація поки що не підтверджена. Ми знаємо її з повідомлення одного з ізраїльських підприємців, який написав про це у себе в мережі, ну, зараз вона називається X, Twitter, але підтвердження офіційно поки що немає. Все решта це офіційно, абсолютно офіційно, і дуже багато збігів обставин, які вказують на те, що, ну, так як я говорив учора, що ми знаходимося в кульмінації початку дуже глобальних процесів у світі, тому що це все нагрівалося, нагрівалося, і воно починає вибухати. Звісно, це не означає, що воно вибухне сьогодні, але історія з Нагорним Карабахом, точніше, продовження військового конфлікту, третя війна в Карабаху, по-різному можна називати, вона дуже важлива в контексті того, аби зрозуміти, що врешті-решт відбувається. Хоча, направду, друзі, зараз чітко з'ясувати і зрозуміти, що відбувається довкола Нагорного Карабаху, дуже складно. Я вам скажу власну думку, ви можете інформації більше знайти в інтернет, її дуже багато, але я вам під цим відео залишу посилання на одне із відео на YouTube, яке я знайшов, і я їм довіряю, цим фахівцям. Це «Історія без міфів», YouTube канал, не сприймайте це за рекламу, просто вони дуже гарно розповідають про важливі історичні моменти і, зокрема, що стосується саме історії виникнення конфлікту довкола Нагорного Карабаху. Просто наперед скажу, що не можна порівнювати цю війну, фактично Азербайджану проти вірменського народу, проти Вірменії, із, наприклад, війною Росії проти України. Абсолютно інша природа, абсолютно інший історичний контекст і, направду, там патова ситуація, яка все ж таки буде рано чи пізно вирішена, я в цьому не маю сумніву, але вирішена лише в короткому проміжку часу, тому що якщо брати до уваги події, які розвиваються, то це дійсно третій конфлікт з початку 87-го року. Ще за часів Радянського Союзу там почалася війна, вона тривала до початку 90-х, потім вона була заморожена, Азербайджан тоді програв, взяла верх Вірменія. І Нагорний Карабах, де проживає практично майже 100% вірмен, знаходиться всередині фактично Азербайджану, він проголосив себе непризнаною республікою. Чому непризнаною республікою, незалежною, але яку ніхто не визнав. Ну, взагалі, ніхто їх не визнає як за окрему республіку, навіть Вірменія до цього часу не визнала їхній незалежний статус як самостійної держави. Але перед тим в Нагорному Карабасі є органи влади, там проводяться якісь вибори. І от останнього разу, коли там проводилися вибори в цьому році, ми, до речі, засудили їх на офіційному рівні. Навіть Вірменія сама їх не визнавала, ні з чим не вітала. Ну, тобто парадоксальна ситуація, коли на певній території Вірменії проживають, точніше Азербайджану, бачите, вже навіть тут плутаєшся, Вірмени, це майже 150 тисяч чоловік, так? Але їх не визнає сама Вірменія, бо історичний контекст дуже складний, а свого часу Нагорний Карабах був навіть автономною республікою в складі Азербайджану. Там проживало дещо більше Азербайджан, потім вони виїжджали. Ну, знову ж таки, подивитеся відео, ви там, я думаю, для себе трішки зрозумієте, що насправді відбувається, хоча це не так просто. Я вам зараз хочу пояснити дещо інший контекст. І так, сьогодні <clears throat> відбулися сутички військові і обстріли Нагорного Карабаху азербайджанськими військами. Хоча ці сутички були і напередодні раніше. Загинуло 11 азербайджанських воїнів, азербайджанських, не вірменських. А сьогодні вже Азербайджан випускав і ракети, безпілотники по території Нагорного Карабаху. І це призвело до того, що з'явилася реакція в світі, надзвичайно. Бо мені зараз, попри те, що там дійсно люди потерпають від обстрілів, дуже важливо пояснити вам міжнародний контекст, тому що ці події співпадають із Генасамблеєю ООН. <clears throat> Звісно, що багато країн засудило і сказали, ні, цього робити не можна, навіть в тому числі Росія. Захарова закликала до мирного врегулювання питання довкола Нагорного Карабаху. Вони закликають до цього вже 30 років. Але ще раз повторюю, фактично Нагорний Карабах – це є територією Азербайджану, що визнано статутом Організації Об'єднаних Націй. І коли Азербайджан оголосив антитерористичну операцію, то він зараз переслідує мету відновлення конституційного ладу на територіях, які йому де-юре належать, але де-факто він їх не контролює. Тобто, фактично, за великим рахунком, зараз засуджувати Азербайджан зовсім не було б справедливо, відверто. Але з іншого боку, є когнітивний дисонанс в цій історії, тому що на певній території проживають етнічні вірмени, які не хочуть бути в складі Азербайджану. Вони мають право на самовизначення, але й ніхто не визнає. Тобто є парадоксальна річ. І от саме цей конфлікт, він дуже цікавий Росії, бо Росія завжди переслідує за ціль збереження гарячих точок, тліючих конфліктів. Вони можуть регулювати, впливати на них і таке інше. Грузія, Південна Осетія, Абхазія, Придністров'я, Молдові, в Україні так звані ДНР, ЛНР. До речі, десь відносно можна порівняти, відносно, я зараз на цьому наголошую, так звані ДНР, ЛНР із Нагорним Карабахом, тому що ні ті республіки, ні ті не визнані, хоча ДНР і так звана ЛНР, вони признані навіть Росією. Ну, але вже були визнані напередодні початку широкомасштабного вторгнення. А в Нагорному Карабасі перебувають миротворці російські, до яких зараз апелюють ті, хто протестує в Єревані, тому що в даний момент, коли я з вами спілкуюся, після початку так званої цієї антитерористичної операції з боку Азербайджану, а можливо не так званої, на вулиці Єревану вийшло дуже багато людей, які вимагають захисту Пашиняном етнічних вірмен, які проживають на Нагорному Карабасі. Тобто ви розумієте, Вірменія не визнає цю республіку, але хоче захистити вірмен, які там проживають.
В цьому заключається, друзі, парадокс. І якщо виходить, що Пашинян погодиться підтримувати зараз вірмен, то він же буде діяти в інтересах Росії, чи як, чи Азербайджану. Складно зараз дійсно скласти цю всю конструкцію, і я не випадково говорю про глибокий історичний контекст цього конфлікту, але хочу внести певні деталі ще в те, що відбувається. Свого часу і Вірменія, і Азербайджан активно закуповували зброю у Росії, в Туреччині, однаково. Щоб ви розуміли, однаково, можливо, в різних кількостях, тому що Азербайджан набагато багатший, має більше фінансів для придбання зброї. Вірменія дещо менше, але вона, наприклад, брала навіть кредити в Росії для того, щоб придбавати в Росії зброю. Так само до Вірменії постачав зброю Іран. Іран підтримує політику Вірменії. Це той самий Іран, який торгує з Росією. Ну так, ви можете сказати, що тут інтереси Ірану і Росії співпадають на території Вірменії. Але Вірменію підтримують Сполучені Штати Америки. І тут виходить так, що США, які протистоять диктаторському світу Росії і Ірану, а Іран підтримує Вірменію, а Росія частково також підтримує Вірменію. Парадоксальна річ, що відбувається в той час, коли Пашинян останні місяці заявив абсолютно інший вектор, розвернувся на Захід. Він сказав, що ми визнаємо Римський статут. Наразі, сьогодні, 19 вересня, передостанній день проведення військових навчань спільних між США та Вірменією. Ну, теж дуже цікавий факт. І щойно Сполучені Штати Америки сказали, що ми не будемо припиняти ці навчання на тлі початку антитерористичної операції Азербайджаном у Нагорному Карабасі. Ну так, воно далеко, воно до них не долітає. Там в Єревані ракети не вибухають, безпілотники не літають. Це все відбувається саме в Нагорному Карабасі. Не в Вірменії безпосередньо самій, а на цій невизнаній Вірменії території. Але поряд із тим, це дуже показовий факт, що в принципі я можу допустити той варіант, що десь за мовчазної згоди зараз може бути вирішено багаторічне проблемне питання існування Нагорного Карабаху, тобто він перестане існувати. Після початку цієї операції влада Нагорного Карабаху запросила про припинення вогню з боку Азербайджану і початок переговорів. Азербайджан сказав: не питання. Баку офіційний наголосив на тому, ми готові сідати з переговорів, якщо виведуть війська вірменські із території Нагорного Карабаху, і владу, так звану, да, як вони називають Нагорного Карабаху, буде розпущено. Пашинян сказав, військ там немає. Так як і раніше він про це говорив, так і нині говорить, що військ вірменських там нема. Там є війська Нагорного Карабаху. Тому тут, в принципі, нічого не стримує Азербайджан проводити далі свою військову операцію, ну, антитерористичну, да, як вони називають.
І, окрім того, те, що має бути розпущена влада місцева, виведені війська, після цього може бути досягнуто домовленості щодо припинення цього конфлікту, як говорить зараз Азербайджан. Але Азербайджан підтримує Туреччина. Так, вони буквально сьогодні сказали, що вони схильні підтримувати Туреччину, перепрошую, Азербайджан, який повертає під свій конституційний контроль фактично приналежну їм територію, що визнається статутом Організації Об'єднаних Націй. Тому зараз відбувається дуже непроста ситуація на півдні Кавказу. Звісно, якщо ця третя війна Нагорного Карабаху із Азербайджаном завершиться швидко, то, безумовно, питання Нагорного Карабаху просто зникає з порядку денного. І вже тоді буде лише, ну, залишається риторичним запитання, якої позиції в цій частині будуть дотримуватися надалі Сполучені Штати Америки, Росія, Іран, який допомагає Вірменії, тобто фактично інтереси трьох країн, які не дуже між собою ладять, вони співпадають. І як буде подальше проходити офіційний візит на Генеральну асамблею ООН президента Ірану, який там сьогодні перебуває, Раїсі, який заявляє про те, що він не співпрацює з Росією у військовій сфері і таке інше. Все переплелося дуже серйозно, і це направду непросто у цій величезній геополітиці. Я чесно вам скажу, що от історію з Нагорним Карабахом я виніс би за дужки історії. Вона є абсолютно нетиповою, де перетнулися інтереси тих країн, які ворогують між собою у питанні протистояння Росії, України проти Росії. Тому, звісно, обов'язково вас про це все буду інформувати. Отакий дуже короткий огляд. Перепрошую, що без висновків, але я спробував акцентувати вам деякі точки саме на цій історії. Єдине, що скажу від себе. Якщо, до прикладу, буде вирішено питання Нагорного Карабаху і Вірменія розвернеться в бік Сполучених Штатів Америки, який допомагає Іран, то ви розумієте, що, до прикладу, зв'язок Ірану і Росії може суттєво змінитися. Я не скажу, що він похитнеться, але зміниться. Тому ці всі дії, які зараз відбуваються саме на тлі проведення Генеральної асамблеї ООН, вони не випадкові. І не виключаю того, що є певна і домовленість про те, що нібито Туреччина публічно підтримує Азербайджан, але насправді то, можливо, не зовсім так. Хоча з Туреччиною зовсім інша історія. І на завершення, Європейський Союз сказав, що проти Азербайджану треба ввести санкції. Ну, якось так, друзі. Світ цей непростий, складний, мінливий і не білий, чорний, а він сірий. Якось так. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях, підписуйтеся на мій канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!